Нижче понюхати, то на нюх чути так вже непонятно.
До того смердіти, ні?
Каже, пішов чисто випадково, подивитися, що тут витоптано.
Я приходжу до річки, відкриваю кришку. Боже, то що таке? Отаке, як попіл, знаєте, таке сивувате. Повно та вода, во все в тому во. Покликала тітку, каже, ходіть сюди. Вона каже, що ще стало? Я кажу, це якась сволоч, кажу, насипала, то дусту до студні, кажу. Що то комусь? Я кажу, куля в голову впала чи що? І вона взяла, помішала то. Ой, і все.
Зуби.
Ну і там навіть як є ото і така трубка, знаєте, що корови колись доїли, таке, отам запхане. То з неї як набираєш воду зі студні, то там з тої трубки ще витікає до води та той дуст. Ну то як то люди добрі? Господи Боже.
Стогній буде роз...
Я буду нюхати. Я не...
Кількостях може бути шкідливо чи не може бути. Ну, по стандартах, по ГОСТах. Ми на невідомого не працюємо. Ми вже коли є відоме, то тоді визначаємо.
Приїжджає, в нас дуже добра вода. І набирають пляшки, розумієте?
І везуть до Золочева.
Тут що ви скажете, комусь стояти
Ні, тут вода дуже добра, тому що у Львів возили на експертизу. Вода шикарна, чесно шикарна.
Почекайте, у вас є органи місцевого самоврядування. Перше, значить, вони відповідають за територію свою. Значить, потрібно вивісити табличку, що вживання води заборонено. Закрити доступ до цієї керниці. Значить, її треба накрити.
Чотири керниці закрити і річка ціла з водою.
Чотири.
Яка вода пішла вже в село.
Що далі робити?
Чекайте, ви можете мене не перебивати? Дати мені, якщо ви хочете почути мою думку. Якщо вам ви хочете, я приїхала для цього, щоб вам сказати, як фахівець, того, що ми можемо зробити на своєму рівні. Ми також не є все, що можемо. Значить, перше, закрити криниці доступ, поставити вивіски, що вживати воду заборонено. Це є перше питання. Друге питання те, що людей потрібно забезпечити водою. І також їм треба тварин поїти, так? Значить, стоїть питання привозної води. Є водоканал, який має ємність, має на колесах і забезпечити людей питною водою. Перше. Друге, бутильована вода, довіз питної бутильованої води людям.
Хто це має організувати?
Для того скликається комісія ТПНС, яка
Комісія є вся тут.
Ну, для того і всі служби приймати рішення, поки не встановлять, що є, послужило забрудненням.
Добре, на який термін?
Криміналісти виясняють, що це таке, правильно? Для чого ви тут є? Роз'ясніть, як себе поводити людям, рекомендуйте.
Не забороняйте, не показуйте, що треба, не треба. Просто рекомендації людям пояснити, як себе поводити. Якщо можливо, люди можуть утриматися, то не пийте тої води. Тоді ми приймемо рішення,
Не вживати однозначно,
Ніхто не може, однозначно.
не можна вживати.
однозначно не вживати.
Все, тоді зрозуміло.
То я ж сказала, закрити криниці, вивісити.
Це їде на аналіз.
Термін. Ви розумієте, що, ну, допустимо, будемо так, в мене нема худоби, а в людей є худоба, яку треба кожен день рано, обід і вечір поїти, полівати і проче, проче, проче. Терміни.
Ви можете вислухати.
День, тиждень, місяць, ну.
Ви ж не даєте закінчити
Ви вмієте вислухати.
Якщо це направду є отруйна речовина, то термінів там не можемо встановити.
мені.
Ну, ти вже не будеш мати що поїти, як вона здохне.
Я розумію, а лабораторія для чого?
Лабораторія не вони лабораторія, криміналістична лабораторія відправляється, це до Львова відправляється. 10 днів.
Визивайте експерта, то є зроблений теракт в селі Ушня.
Вода буде довізна. Воду.
Нема. Завтра буде на побочі теракт, потім ще десь буде.
Видите, хлопці,
І що, будете їздити в лабораторію, будете казати, води не пити? То абсурд, люди добрі.